Над складною, над складною задачею. Погнали. Так, кратність сто, як ми і проговорювали, кількість переможців один. І ті-ті-ті. Участь організатора збору ні, можливо, кількість за весь час. Так. Ну що, погнали. Показати учасників. Так. Так. О Боже, це тривожний момент. Я сподіваюся, що хтось буде з моною, і я легко знайду людину. Так, Ксенія П. Чесно кажучи, не знаю, хто це, але я викладу відео і маю надію, що Ксенія П. відповість, що переможець це вона, і я зможу їй е- надіслати сертифікат. І що я ще хотіла сказати? О, е- <laughs> дякую, Аня. Потім мені скинеш контакти. Чи напиши Ксенії П, щоб вона відповіла. Що я ще хотіла сказати? У нас є людина, яка, заван... яка задонатила найбільшу суму. Це... О, вже є дані переможця. Клас! О, може Ксюша Павлова, да, зараз дізнаємося, Юлька. Так, окей. У нас є один переможець, але у нас є людина, яка задонатила на збір п'ять тисяч гривень. І я вважаю, що вона точно має отримати е, свій светрик Візлі. Тому ми змовилися е, з моєю подружкою Анією, і е, також вона отримує свій светрик. Я зараз скажу, хто це. Так, це момент. Показую учасників. Sorry, що довго, боже, це неважливо. Сподіваюсь, випадково щось не нажму. Sorry, я прям дуже погано володію цим розіграшем. Це Дар'я Зе, якщо я не помиляюсь, Дар'я Зоріна. Даша, вітаю, я тобі також напишу. І надішлю сертифікат на светрик. Так що у нас два переможця, ну і переможці всі, тому що дуже вам дякую. Насправді збір дуже був важливий для мене і насправді не переключайтеся, тому що я планую новий збір, розіграш. Пізніше розкажу, що це буде. Ну і, мабуть, все. Всім гарного вечора. Ви, котики, прекрасні. Все, па-па!